І що зараз відбувається на місці влучання, знає наша Софія Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку з Дніпра. Софія, на якому етапі пошуково-рятувальна операція і чи є на тепер інформація щодо тих, хто не виходить на зв'язок?
Вітаю, Ігоре. Другу добу поспіль і вдень, і вночі рятувальники працюють на місці ракетного удару. Нині розбирають перекриття будинку. Нагадаю, що станом на ранок троє дніпрян так і не вийшли на зв'язок із рідними. Водночас вдалося підтвердити смерть однієї жінки. За допомогою Д Н К лабораторії поліція взяла зразки у рідних загиблої і виявила, що їй було сімдесят п'ять років. Ще двох людей вдалося врятувати. Чоловік опинився у автівці, затиснутий під будівельним сміттям. Його дістали рятувальники і також вони винесли з будинку людину з інвалідністю. Надзвичайники кажуть, конструкція будинку не стійка, тож розбирати завали доводиться фактично по цеглині. Подекуди, подекуди перекриття впало аж до третього поверху.
Із п'яти осіб двоє вийшли, слава Богу, на зв'язок. Вони живі, здорові. По трьом людям поки що проводяться далі пошукові роботи. Задіяті підрозділи Де Ес Ен Ес не тільки міста Дніпра, а і області, навіть міста Кривого Рогу.
Здебільшого мешканці будинку роз'їхалися по друзям та родичам. Міськрада повідомила, що вона надає послуги з розселення, проте станом на зараз ніхто не звернувся по цю послугу. На місці також чергують правоохоронці, приймають заяви про пошкоджене майно. І станом на зараз сюди звернулися шістдесят людей, аби повідомити про наслідки російської агресії. Ігоре, це вся інформація, що я маю. Передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко з Дніпра. Там триває пошуково-рятувальна операція на місці влучання ворожої ракети по житловій багатоповерхівці.